Гречка культура. Основа овес. Оце вика. Оце підсів конюшини. Ну і ще тут такі дикі вже є лобода.
Фермер Роман Притолюк для випасу худоби, каже, має 30 гектарів землі. Нині на полі 50 дійних корів.
Висіваємо мішанки. Багаторічні трави, це мається конюшина в нас в основному. Що не спасаємо, то ще підкосуємо, ще трохи даємо в приміщеннях на підкормку. Ну і концентрати, от така відгодівля. От ми зараз знаходимося, тільки що перейшли, другий день, як перейшли сюди на мішанку. Ми не практикуємо молодняк випасати, але навесні робимо там на місяців два такі невеликі загони, кошари, і вони там.
На пашу не випускають племінного бика, корів після отелу, молодих бичків та телиць, розповідає завідувачка фермою Ольга Грицишин. Жінка каже, протягом липня в господарстві народилось шестеро телят.
Тут стоїть молодняк, є 16 теличок, з тої сторони бички, 10 бичків, віком від півроку до року. Проводимо запліднення корів штучним методом. Але є такі корови, які перебігають пару разів, декілька разів. То ми для того тримаємо бика, голштинофриза.
Завідувачка ферми каже, вирощують корів української чорнорябої молочної породи. Молоко після доїння охолоджують до 4 градусів. Орієнтовно об 11-й приїздить молоковоз.
Забираю 146 літрів, виміряних лінійкою відповідно таблиці. Жирмір стоїть 3,8 жир.
Через періодичне вимкнення електроенергії надої зменшилися удвічі, каже фермер Роман Притолюк.
Фізіологічний процес у корови є так зроблено, що вона так привчена, що вона точно один той самий час повинна доїтися. Тоді є навіть такі випадки, якщо м'яка корова, яка називається, що вона приходить той період і вона сама видоюється собі на молоко на землю стече. От треба, щоб в один той самий час доїлися. А тут перерва є так, що 2-3 години інакше, а то й буває, що і зовсім не включать, аж на рано.
Чи тримають нині корів селяни, розповіли Суспільному жителі села Мирне.
Набагато зменшилося. У нас було почти в кожній хаті, а зараз ото на нашій від моста до цього, зараз скажу, 5 корів.
Ну, переробляємо, возимо на базар. То ще так більш-менш тако, хоч трохи вигідніше.
Тут асфальт, я не займу далі. Там став, не займу, там городи людські, а тут межа і там колонія людська. Де в мене <laughs> є, можна взяти ще клаптик. У нас весь час були корови, весь час. От. А як вже стало таке, то вже нас нема <laughs> як тримати її.